Дитячий садок «Теремок» найбільший у районі. Тут виховують майже двісті дітлахів. Зараз Д Н З закритий на ремонт. Однак уже незабаром заклад знову відчинить двері місцевій малечі. Вже нові, металопластикові. Днями тут встановили і нові вікна.
Вікна вже виставлені, вісімдесят вікон. Зараз, сьогодні-завтра виставлять всі двері. Заміна вікон і дверей – це практично мінімум двадцять відсотків економії тепла, що нам дуже треба зараз в такий важкий час, коли йде економія газу і взагалі любих енергоносіїв.
Зараз працівники роблять підвіконня. Залишилося встановити іще кілька дверей. Утеплюють садочок за кошти сільської ради та району.
Співфінансування пішло з району п'ятдесят тисяч, то буквально за дві неділі ця робота буде зроблена до кінця. Що ви бачите, будемо відкривати.
сімдесят вікон та п'ятнадцять дверей. Кошторисна вартість проекту склала близько шістсот тисяч гривень.
Це дасть ефект у енергозбереженню, щоб не платити за російський дорогий газ, а щоб максимально використовувати газ нашого видобутку, максимально менше платити зараз за енергоносії. Слідуюча задача – утеплити наш садик.
Наступний крок, який планують зробити – замінити котли на нові енергозберігаючі.